Виплати пенсіонерам підвищили, а ось із доставкою виникли труднощі. Ще восени Укрпошта попередила пенсійний фонд, листоноші розносити пенсії по домівках уже не будуть, бо це підприємству невигідно, а всі виплати мали перевести до банків. Ця новина неабияк налякала пенсіонерів, які ніколи не тримали в руках банківських карток. Героїня нашої наступної історії, вісімдесятирічна балерина, спробувала навчитися користуватися банкоматом. Що з цього вийшло і де цього року будуть виплачувати пенсії? Дивіться.
Усе життя їй приносили пенсію додому.
Если бы почтальона не было, я не, даже не знаю, что бы я делала.
А тепер ці виплати можуть перевести на картку.
Конечно, против карточек.
Вона навіть не уявляє, як це – знімати гроші в банкоматі.
Зараз я дам вам картку, і ви самостійно спробуйте зняти з неї кошти.
Ми пішли з жінкою до банку і провели там експеримент.
Нет, нет, это ужас.
Просто зараз ви побачите, кому пенсіонери розповідають секретні дані своїх банківських карток.
Вони нам озвучують пін-код, там індивідуальні варіанти.
Та дізнаєтесь, коли пенсії припинять приносити додому. Щодня вона ностальгує за своєю молодістю. На цьому фото Лідія Володимирівна – красуня вар'єте, а ось тут фрейліна на балу війни та миру. Сьогодні вісімдесятирічна жінка ледве ходить по власній квартирі, а тоді легко літала на ковзанах, танцюючи щовечора на льодовій арені. Вона була однією з-поміж тисяч претендентів, яку за талант та ідеальну фігуру взяли до ансамблю балету на льоду.
Проверили четыре с половиной тысячи молодежи и взяли всего семьдесят пять человек.
Пані Лідія згадує, як важко було не тремтіти від холоду на сцені та ще й при цьому мило усміхатися публіці.
Люди сидят в зале в шубах, сидят в дубленках, а мы выходим в трусиках и в лифчике, голые.
Так тривало двадцять років, доки її не відправили на заслужену балетну пенсію.
В сорок два года я ушла на пенсию. Даже если девочки приходили в четырнадцать лет, значит, в тридцать четыре года уходили на пенсию.
За свою нелегку роботу жінка сподівалась отримати гідну пенсію, але тоді, на початку вісімдесятих років, їй нарахували лише вісімдесят радянських карбованців. Цих грошей вистачало на їжу та оплату комунальних. Лідія на удачу прямо в день виходу на пенсію зайшла в готель неподалік від свого дому дізнатися про вакансії, і її взяли на роботу.
Я думаю, да, я пойду, на что я буду болтаться? И как раз получилось, я тут уволилась, а тут же меня оформили. И у меня беспрерывный стаж.
одинадцять років Лідія Володимирівна пропрацювала портьє в готелі, потім іще сім була диспетчером вантажних перевезень. Але балетне минуле почало даватися взнаки. У жінки постійно боліли ноги та спина, ходити на роботу ставало дедалі важче. Тож у шістдесят років пані Лідія вийшла на пенсію вже за віком. Утім, ще більше за складну роботу здоров'я жінки похитнули трагедії, які вона переживала одна за одною. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року через нещасний випадок на роботі загинув її син Віталій.
Это страшно, конечно, это была история, очень страшная.
Вот, и все ходила на остановке, выйду и стою, все, все выглядываю, все выглядываю, автобусы приходят, думаю, вот сейчас Виталичка приедет, сейчас Виталичка приедет.
Услід за сином пішла мама, потім померли її чоловік та батько. Зараз пані Лідія абсолютно самотня. На дворі жінка майже не буває. Вона погано ходить і просто боїться впасти. Так було вже кілька разів, вона навіть ноги ламала.
А очередной раз я, я упала. А хирург посмотрел, говорит, она еще раз упадет, ее разобьет инсульт или инфаркт.
Зараз у Лідії Володимирівни лише два коротких маршрути – до найближчого магазину по продукти та до лавочки біля під'їзду. А єдина розрада та подруга, з якою вона може поговорити – поштарка Валя, яка завжди приносила їй пенсію додому.
Для меня почтальон – это все, как мама родная. Если бы почтальона не было, я не, даже не знаю, что бы я делала.
Але в грудні замість Валі до Лідії прийшла інша поштарка. Вона повідомила страшну новину. Мовляв, поштарів планують скорочувати і виплат тепер нікому додому не носитимуть. А всім пенсіонерам видадуть банківські картки, з яких доведеться самостійно знімати гроші в банкоматі.
Идти куда-то получать, я, я, даже, я даже себе не представляю, как это. Там же заходишь, там не только я одна. Там же масса народа, это же надо, кто-то сидит, а кому-то надо стоять, а стоять невозможно.
Банківської картки Лідія ніколи в руках не тримала і навіть не уявляє, що з нею треба робити.
Я могу нажать или не ту кнопку, и деньги неизвестно куда пойдут.
Лідія хоче, щоб наші журналісти навчили її користуватися і карткою, і банкоматом. Чи зможе пенсіонерка самостійно зняти готівку? Побачите згодом.
Ой, Господи.
А поки перевіримо, як справляються з банківськими картками ті пенсіонери, які отримали їх ще кілька років тому. За даними пенсійного фонду, шістдесят п'ять відсотків їхніх клієнтів уже перейшли на безготівкові виплати. Йдемо у відділення одного з банків, де зазвичай пенсіонери і отримують свої кревні.
Зараз ми будемо з вами знімати кошти, допомагати вам.
І що ж ми бачимо? Біля кожного банкомату стоїть співробітник банку та допомагає літнім клієнтам вводити пін-код.
Я прошу у дівчаток так надійно, тому що ну, з комп'ютерами ми трохи не дуже дружимо.
Меня в банке, я пошел, отдал карточку, мне выдали пенсию, я пошел.
Дехто з пенсіонерів навіть не боїться голосно назвати секретний код своєї картки, так, що чують усі відвідувачі. Але чи безпечно та законно розголошувати свої персональні дані, ми запитали у працівників банку.
Є, звичайно, такі ситуації, коли е, просять підійти, вони нам озвучують пін-код, щоб сказати, що це сто відсотків законно, то ні.
Щоправда, є серед пенсіонерів і чимало таких, які вже без проблем самі знімають гроші в банкоматі.
То карткою самостійно ви можете користуватися?
Да. Та я сам побачив, як я то, що, а що там, там пише, то виповняюся.
Ви можете користуватися автоматом?
Ну, конечно.
Було все.
Я тільки на пенсії, я на картці.
Цікаво, як швидко розбереться з банкоматом наша пані Лідія? Чи вийде у жінки самостійно зняти готівку?
Я, я, я боюсь, я не знаю, как я буду снимать. Я никогда в жизни этого не делала.
Тримайте, ось картка, ось банкомат. Дійте.
Ну и что, и, и куда? Куда мне ее вставлять, эту карточку? Так наверху или внизу? Как? Ничего не пишется, а что тебе? Ой, Господи. Так, Зила, уже нема. Вам нужно больше времени. Я растерялась, я, я уже не знаю, что, что куда тыкать, что снимать. Леночка, помогай. Я, я, я растерялась, я не знаю.
Жінка не очікувала, що банкомат буде ставити їй так багато запитань, які збиватимуть її з пантелику.
Спробуйте ще раз.
Нет, нет, Лена, это не для меня. Я даже не запомнила, что, что, что после чего нажимать.
Я поруч, і ми разом з вами зараз все зможемо зробити. Тримайте картку.
Ой, Матерь Божья, Господи, бозенька, родненький, помоги.
Потрібно ввести зараз пін-код.
Так, где там? Сразу набирать цифры, да?
Так.
И кнопочку вот эту, по-моему, зелененькую, да?
Так.
Ой, Господи. Так, что, что-то вынимать надо, карточку или что?
Так, забирайте картку.
Ну, отдай же, отдай. О.
Отримати гроші в банкоматі у вісімдесятирічної Лідії вийшло з п'ятої спроби і лише з нашою допомогою. Але такого страху, зізнається жінка, вона не відчувала ще з часів виходу на льодову арену.
Я не хочу этим заниматься. Лучше пусть приходит почтальон, приносит мне домой пенсию, потому что мне надо помощника за собой водить. Ну, куда это? это...
Та хвилюється пані Лідія не тільки через те, що пенсію колись припинять приносити додому і за грішми доведеться йти до банкомату. Непокоїть пенсіонерку доля поштарів, які розносять пенсії, а надто її подруги, поштарки Валі. Невже новина про скорочення працівників та закриття відділень Укрпошти – це правда? І вони ніколи більше з Валею не зустрінуться.
В цьому сюжеті ми побачили, що листоноша, крім того, що він доносить власне готівку до людини, яка має можливість її використати, він ще й несе за собою так звану соціальну функцію, коли є можливість з ким поспілкуватися, люди подружилися, люди мають можливість дізнатися останні новини. І в кінці грудня дві тисячі вісімнадцятого року ми уклали в кожному регіоні договори, термін дії яких до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Це так, але гроші, які вдалося знайти, це п'ятсот мільйонів, і їх вистачить на півроку.
Але ми не забуваємо, що п'ятсот мільйонів – це не все, що платить пенсійний фонд за доставку. Минулому році, в дві тисячі вісімнадцятому, за доставку ми заплатили один і чотири десятих мільярди гривень почті за покупку послуги доставки. п'ятсот мільйонів – це додатково. Через те не можна говорити сьогодні, що Укрпошта Повністю немає можливості здійснювати доставку.
Але у будь-якому разі проблему владнали лише тимчасово. І до цієї, цього питання іще доведеться повертатися.
Повірте, попереду ще багато дискусій, але завжди можна знайти нормальні цивілізовані шляхи. Якщо ми будемо грати на е, тому, що ми когось пенсіонера чомусь залишимо, це ніколи не, нікому не при-, не принесе користі.
Захист людини, да.
Ми повинні працювати цивілізовано. Є договірні засади, догово-, домовлятися, шукати шляхи, але ще раз кажу, на мій погляд, державна підтримка обов'язкова.
Маємо виконувати умови договору.
І є таке, і чотири з половиною мільйони пенсіонерів сьогодні чекають і стежать саме за вами і за вашими заявами.
І вони будуть їх отримувати.